Надія Красоткіна, Я вишию сорочку. Я вишию сорочку кольорову, і по білім світі гордо в ній піду. У ній зустріну пору світанкову, і щастя світле я у ній знайду. Я українець, дуже гордий з цього, несу у світ традиції свої. Для себе в Бога не прошу нічого, все в мене є. І гори, і гаї, поля родючі, повноводні ріки, озера сині, чисті небеса. Я син землі від роду і навіки, в краю, де поруч казка і краса. Я українець щедрою душею, на вишитому рушникові хліб несу. Горжуся Україною своєю і в серці бережу її красу, історію, традицію і пісню, і правдиве слово думу кобзаря, тож вишиванку я до серця тисну і вірю, що зійде моя зоря.